Вправа 1127. Обчисли різницю. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 14,9 відняти 15,1. Ну що ж, замінюємо різницю на суму, то можемо записати, що це дорівнює 14,9 додати. Тоді протилежне число до 15,1 буде мінус 15,1. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 15,1 відняти 14,9. І це дорівнює мінус 15,1 мінус 14,9, це буде 0,2. Отже, переходимо до другого завдання. 32,5 відняти мінус 7. Замінюємо різницю на суму. Тобто це буде дорівнювати 32,5 додати. Протилежне число до мінус 7 буде 7. І це дорівнює 32 плюс 7 це буде 39 цілих. І ще залишається 5 десятих. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 12,3 відняти 13,2. Різницю замінюємо на суму, то це дорівнює мінус 12,3 додати. Протилежне число до 13,2 буде мінус 13,2. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного, тут у нас обидва доданки від'ємні, то сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 12,3 додати 13,2. І це дорівнює мінус. 12 плюс 13 це буде 25,3 і 2 десятих, 5 десятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 12,9 відняти мінус 8,9. Ну що ж, замінюємо різницю на суму, то це дорівнює мінус 12,9 додати. Протилежне число до мінус 8,9 буде 8,9. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. В дужках записуємо різницю модулів. Це буде 12,9 відняти 8,9. І це дорівнює мінус. Різниця дробової частини дорівнює 0, а 12 мінус 8 це буде 4.
Є? Ну що ж, отже, різниця в четвертому завданні дорівнює мінус 4. Переходимо до п'ятого завдання. 7 восьмих відняти 1. Ну що ж, запишемо тоді, що цю різницю як суму. Це буде дорівнювати 7 восьмих додати. Протилежне число до одиниці це буде мінус одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це як 7 восьмих додати. Одиницю запишемо як 8 восьмих, тоді це буде мінус 8 восьмих. Є. Ну що ж, і це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо як різницю модулів, то це буде 8 восьмих відняти 7 восьмих. І це дорівнює мінус 8, записуємо відняти 7 восьмих. Ну і це дорівнює мінус 1 восьма. Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус 2 дев'ятих відняти 3. Ну що ж, різницю замінюємо на суму, то це буде мінус 2 дев'ятих додати. Протилежне число до 3 буде мінус 3. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 2 дев'ятих додати 3. І це дорівнює мінус. Ну і записуємо, що це буде 3,2. Що ж, в шостому відповідь мінус 3,2. Переходимо до сьомого завдання. Мінус 4,1 відняти мінус 5,1. Різницю замінюємо на суму, то це буде дорівнювати мінус 4,1 додати. Протилежне число до мінус 5,1 буде 5,1. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня, записуємо як різницю модулів. 5,1 відняти 4,1. І це дорівнює. Різниця дробової частини дорівнює 0, а 5 мінус 4 дорівнює 1. Ну що ж, отже, в сьомому завданні відповідь 1. Переходимо до восьмого завдання. 2,5 відняти мінус 4, мінус 1,4. Отже, різницю замінюємо на суму, то це буде дорівнювати 2,5 додати. Протилежне число до мінус 1,4 буде 1,4.
І це дорівнює. Ну що ж, модуль у нас і одного, і другого числа, і одне, і другий доданок у нас додатній, то знаходимо суму. Отже, буде 2 плюс 1, це буде 3 цілих. Чисельнику записуємо як 5 додати 4, а в знаменнику 9. Це дорівнює 3 цілих. 5 додати 4, це буде 9 дев'ятих. Ну і це дорівнює 3,9. 9 дев'ятих – це одиниця, 3 плюс 1 – це буде 4. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.